Ви стоїте в повній готовності на воротах і раптом потилиця починає сильно свербіти. Всім нам коли-небудь сверблячка завдавала незручностей, але чи думали ви про її причини? У середньому людина відчуває свербіж десятки разів на день. Його можуть викликати різні фактори, включаючи алергічну реакцію, сухість повітря і навіть деякі захворювання. Іноді сверблячка виникає з незрозумілої причини або навіть при згадці про неї. Ви зараз почухали голову, чи не так? Розглянемо один з основних факторів – укус комахи. В момент укусу комар вприскує у ваше тіло речовину антикоагулянт, яка перешкоджає згортанню крові. Ця речовина також викликає легку алергічну реакцію і виділення гістаміну, речовини, через які наші капіляри набрякають. Це дозволяє посилити кровотік, який допомагає прискорити реакцію імунної системи на передбачувану загрозу. Саме тому з'являється набряк. І з цієї причини через пилок можуть набрякнути очі. Гістамін також активує нервові закінчення, відповідальні за свербіж, тому укуси комах сверблять. Однак природа сверблячки ще не до кінця вивчена. По суті, більшість наших знань заснована на вивченні механізму сверблячки у мишей. Дослідники виявили, що сигнали сверблячки на шкірі мишей передаються через групу нервів, що з болем. Ці нерви виробляють молекулу мозковий натріуретичний пептид, яка запускає сигнал через спинний мозок до головного, де виникає відчуття сверблячки. Коли ми шкребемо шкіру, дотик до неї пальців викликає слабкий больовий сигнал, який нейтралізує відчуття сверблячки. Це діє як відволікання, і нам стає легше. Але чи є у сверблячки призначення, вироблене в процесі еволюції? Чи вона створена, щоб дратувати нас? Відповідно до основної теорії, шкіра пристосувалася миттєво реагувати на дотик, щоб ми у всеозброєнні зустрілися з погрозами з навколишнього світу. Задумайтесь над цим. Наша автоматична реакція почухатися може виявити всі небезпеки, які, можливо, ховаються на шкірі, наприклад, небезпечне жало, шкідлива комаха або вусики отруйної рослини. Цим пояснюється відсутність сверблячки всередині організму, наприклад, у кишечнику, який захищений від зовнішніх загроз. А уявіть собі, як свербіж усередині тіла зводив би нас з розуму. У деяких людей збої в роботі відповідальних за свербіння нервових шляхів можуть викликати надмірний свербіж, який може навіть нашкодити здоров'ю. Яскравий приклад – психічний стан під назвою дерматозойна маячня, при якому хворим здається, що їх тіла кишать кліщами або блохами, які бігають на шкірі та під нею і змушують постійно свербіти.
Інше захворювання під назвою фантомний свербіж може виникнути у пацієнтів, які перенесли ампутацію. Оскільки ця травма завдає серйозної шкоди нервовій системі, у тілі помилково виникають звичайні нервові сигнали і породжують відчуття ампутованої кінцівки. Зараз лікарі шукають шляхи вирішення цих аномалій сверблячки. У випадку ампутації використовують дзеркало, щоб створити відображення кінцівки, що залишилася, яку пацієнт чеше. В результаті виникає ілюзія, яка дозволяє обдурити мозок і вгамувати уявний свербіж. Як не дивно, фокус із дзеркалом працює. Дослідники також шукають гени, які відповідають за свербіж, і розробляють лікування, здатне заблокувати свербіж у екстрених випадках. Сверблячка, яку не можна вгамувати, порівнюється з пеклом. І з цим погодився сам Данте. Італійський поет описав коло пекла, де як покарання людей в ямах змушували свербіти вічно. Озвучено Дуб Студіо.